Всім привіт. Моя лапка зібралася родити. Ось. Так, лапулька. Ой, то вона хоче, щоб я була коло неї, щоб нікуди не йшла, щоб її гладила. Отак вони хочуть, щоб їх заспокоювати, бачите. Оце кажуть, а на що коло неї сидіти? А вона хоче вашої уваги. Так, так, хоче уваги. Вона хоче, щоб хтось був коло неї. Коло моєї лапочки. Коло моєї дівчинки солодкої, так. Так, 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 хочеш, хочеш, щоб хтось був коло тебе. Давай, давай. Вродимо козенятка. Вроди мені три дівки і все. Або дві дівки. Ну тут дві навряд буде. Двоє козенят, але то таке. Поживемо, побачимо. Так, лапочка. Саме головне, щоб ти мені здорова була. Вона ще двоє не мала в мене. Вона все тройню веде. І весь час козлів. Раз вроді була дівчинка одна, да? Ой, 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 ой. Лежи, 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 солодка моя, лежи. Лежи, лежи, давай. Давай тих своїх діток до Люби, давай. Люба забере і буде в нас все добре. На що ж? Ось такі то справи в нас. Ладненько. Кого ми вродимо, тоді покажемо. Угу. Ну, як то кажуть, Господи, допоможи. Ми розродилися. Два козли і оця моя красуня. Сіра, вона ще, вона ще такого щастя мені не родила.
Ще не було.
О, дивіться, яка красунечка.
А я ж казала, що буде темна коза.
Бачите, яка красуня.
Я екстрасенс.
Ну, всі з малими вушками, такими, як вона. Нема довгих вух, хоча всі п'ятдесят відсотків, бо вони від цього черниша мого роджені. Так, хто там заказував козла?
Оцей взагалі просто.
Оце бегемот. Вродився здоровений, а там е, такий якийсь він, тут о, сіре має на шиї, риже, вуха якісь рижуваті, а там той
Меншечкий.
білий-білий. О, білий-білий.
Не видно. О, перекинулась.
Ой, моя козя перекинулася. І перший раз, відколи вона в мене козенята родить, вона перший раз облизує козенят. Ще такого не було.
І другий раз козу рода.
Он там, е, мені там того першого дай, я йому ножки пообтираю. О, ось таке діло.
Подожди, коза, кинь. Від, віддай мені коза. Ладно, хай вилезе.
Ото такі красуненята в нас родилися, мазунята.
Ти що, починай вставати.
Божечку, яка худа зробилася, яка страшна.
Зараз уявляю, що буде, як встане.
Без кишок, без печінок. <laughs>
Зараз буде як з Люською, кого такого можна буде дві стінки торкнути.
Так, все, коза мені дай. Що, вже мама кінчилася, та? А ні.
О, о, такий білий. Той буде, походу, безрогий. Бо там той, вроді, буде рогатий.
Буде, буде, в нього такі закрутки.
А той буде безрогий. Біленький.
Ну, все, дивися, теж має закруточки.
Де вона має закруточки? Немає.
М?
М-м. Нема. Хоч і все, вона буде без рога. Ну, побачимо, як буде. Аби вони мені здорові були, щоб вона мені щистилася гарно. І щоб все було добре. Так, будемо забирати їх до хати. Її треба доїти.
Раточки йому чистити.
Ось цю таку кубілку напувати мою маленьку. Ага, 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 твої, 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 твої. Я в шоці, що вона козенят облизує, якщо чесно.
Я взагалі шокована.
Так, ось таких три ахламончики сухеньких є у мене. Так, це два козли, це козичка. Хто там заказував козла, що хотів, казав, що буде лапка котиться, то щоби взяти. Так, оцей його точно безрогий. І цей безрогий. Вроді обидва безрогі. Обидва козли безрогі. І коза без рога. От безрогий. По суті, мав би бути безрогий, бо в нього нема закруток. Лоб велика гуля. Що, що? <laughs> О! І моя сіра козуля. Ось така сіра, моя красунька, така димляна якась така. О, така. Ось така красунечка в мене родилася. І два таких козли. Той менший, а цей більший. Ось, зараз ми їх попоїмо, погодуємо, так? Ось такі ми клаповухи. В того вухо не розрівнялося, в тих розрівнялося. О.
Oh my God, мам, включи мені світло.
О! Ось так. Ось такі вони в мене бичечки і дівчинка. Такі вони красунечки мої. Мазюнечки мої. Не? Ту-ту-ту-ту, такі такі ми. Ой, такі такі ми хороші такі. Ми тихенькі, нас не чутися, що ми є в хаті. Ми навіть не обзиваємося. Ми молочка файно попили, мама нам дала молочка, ми п'ємо скільки хочемо.
Не? Хламончики мої. Ось такі вони в мене. Моя дівка така без рога теж. Ні, вона, напевно, буде рогата. А може, бо щось нема закруток на ріг. А ні, тут є в те є закрутки. Та якби є. Так, вона повинна бути рогата. Ну, а це я не знаю, чи буде рогатий, чи ні. Вроді та якби ні. Ну, цей то точно не має на роги. І цей, по суті, ні. Ну, зазвичай від неї козли без роги. Бо вони вдаються в мамосю. Красуню таку. О. Ну, а це мої ахламони накриті. Я дякую дівчатам, що нагадали, що можна їх накрити. І я так і зробила. <laughs> Все, підняли, щось дадуть. Підняли, щось дадуть, так? Бачите, вже в них спереду пірачко на грудях б'ється. І по хребті зверху по спинці пірачко б'ється. А які легорни мої гребенисті. Ох, які гребенюри здорові мають. Ну і тут ті сірі в основному. Казав Андрій, котра темніша, то курочка. Ну тут курочок теж щось шість чи сім є. А то все остальне світлі, самі півні. Так що таке діло. Ну, головне, щоб вони мені здорові були. Це в них там пісок стоїть. Ой, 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 ой. Ой, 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 водички віляла. О, принеси ну мені миску сиром, я їм сира вкину. Тим пістолетом вони сира хтять, я прийшла з надвору, і вони сира хтять. Угу, угу. Як би знайти пінопласт? Потримай тако мені. Але дич, але дич. Все.
А ви що за сявку?
Ось такі вони. О, бачите, що вони хтять. Ось того вони хтять. Смаколики вони хтять, сирка. Зараз їдять, то я ще дам. Бо якщо багато вкинеш, то вони його придопчать і вже тоді вони її їсти не будуть. О. Ось так, бачите як. Свіркуни.
От треба, от треба дістати вверх. Бо там є пінопласт, треба її дістати. Мимрі малі. Ладно, всім гарного дня, вечора, га?
А що ти щось те? Те того гризе, от бачиш? Щось запій.
Міцного здоров'я і всього найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все було живе, здорове і гарно росло і радувало вас.